Общак, ви не чуєте людей, ви вводите фашистські закони, ви скоро дочекаєтеся того, що будуть самосуди, бо законів не існує.
Значить,
І ви мені колега називаєте? Да ви мені не колега. Ви фашист, розумієте? Ви служите не своєму народу.
я тепер не дивуюся, чому ви, чому ви не можете сісти за стіл і розмовляти.
Не дивуйтесь, не дивуйтесь. Я вчора сидів цілий день за цим столом і слухав такі ж дебілізми, як ви, про те, що не можна порушувати ваші дебільні закони, які порушують навіть конвенцію ООН.
Якщо, якщо, якщо ви себе,
Вам сьогодні навіть ООН сказала, що їх треба скасувати.
як,
А ви мені розказуєте про закони.
як, якщо ви себе позиціонуєте демократом, людиною трезвомислячою, трезвомислячою, то, на мій погляд, в спокійний спосіб ви повинні аргументувати свої доводи, а не емоційно розмовляти.
Да. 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 Докладую, докладую.
Я вам що, перейшов дорогу чи щось зробив особисто?
Я вам просто пояснив, що я вам не колега, бо ви працюєте на мафію, а я на неї ніколи не працював і ніколи їй не здавався. На відміну від вас, не прогибався.
Я, я вам задав питання. Ви бувший міністр внутрішніх справ.
Да.
Ви можете оцінку дати, що ці хлопці сьогодні палять і викидають?
Можу, можу.
Що? Що?
Ви довели людей до відчаю, і вони переступили грань закону.
Тобто ви, ви, ви оправдуєте їх.
Це правда. Це правда. Ні, я не виправдовую.
І ви призиваєте до цих дій, так?
Ні. Я публічно сказав, що я не можу ні підтримати, але, на жаль, ні засудити їх.
Ні?
Бо такі, як ви, мерзотники, довели їх до порушення закону. У них нема виходу. Нема. Ви їх заганяєте в кут.
Ви знаєте, я ніколи з вами не пересікався, думав, що ви людина якась стримана, да?
Бог милував. Бог милував.
Ну я бачу, що ви...
Ні, я дійсно стриманий, бо якби вони стриманий, я вам би в рило дав.
Я...
Або плюнув би. Валіть, валіть до пахана.
Це рівень, це рівень людини, яка могла, працювала міністром.
Валіть, валіть.
Це рівень людини. Ми говоримо про щось.
Іди, іди служи мафії, іди. Обслуговуй.
Хай людина навчиться. Його не можна пускати до ефіру.
Іди вже, іди, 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 іди.
Це ж не людина.
Для, для вас ми всі не люди, бо ми не крадемо. Стільки, скільки ви. Набрали повні кишені, всі інші для вас не люди.